Російська окупаційна армія може взяти на озброєння нову іранську розробку – реактивні шахеди. Нещодавно у мережі з'явилися фото уламків збитого дрона. Експерти кажуть, це оновлена версія шахеда з реактивним двигуном. Що відрізняє звичайний шахед від реактивного? Швидкість. Нова версія безпілотника може набирати і 500 кілометрів на годину. Звук у нього вже не мопеда, а літака, та й збити його кулеметом навряд чи вдасться. Як будемо протидіяти і які ще оновлення безпілотників готують окупанти? Орест Дрималовський спілкувався з експертами.
Українські воїни ППО у січні збили реактивний шахед. Про це днями написав військовий експерт і діючий військовослужбовець Сергій Флеш і опублікував фото уламків, які на це вказують. Утім, у повітряних силах цієї інформації так і не підтвердили. Вперше шахед з реактивним двигуном представили на виставці у Тегерані наприкінці минулого року. Основна його перевага – швидкість.
Шахед 238 відрізняється, наприклад, від Шахед 136 саме швидкістю, тим, що вона може пересуватися з максимальною швидкістю в повітрі 500 км на годину. Це значно більше, ніж Шахед 136, швидкість якого крейсерська та максимальна – це 150-180 км на годину.
Шахед, по суті, стає такою собі крилатою ракетою, каже експерт з озброєнь Олег Катков. І збивати його з кулемета тепер не вдасться.
Так, звісно, це ускладнює його збиття такими мобільними групами, на озброєнні яких є лише кулемети. Ну, тому що, дійсно, він пролітає ту саму зону ураження втричі швидше.
Утім, реактивний двигун має більше теплове випромінювання, а отже, більш помітний для воїнів ППО. І якщо мобільній групі навряд чи вдасться збити такий дрон стрілецькою зброєю, то реактивну ціль точно захопить переносний зенітно-ракетний комплекс, як от «Оса», «Ігла» чи «Стінгер».
Мінус – це те, що реактивний двигун, він споживає набагато більше палива. Отже, відстань польоту фактично зменшується у таких дронів камікадзе. Щоб збільшити відстань польоту, необхідно вносити якісь зміни в саму конструкцію, архітектуру цього дрону. В першу чергу, за рахунок зменшення бойової частини можна збільшувати паливний бак, але тоді буде загальна потужність дрону значно менша.
Ще один мінус швидкісного шахеда – його ціна. Якщо перша версія з двигуном від мопеда обходиться агресору у 20-40 тисяч доларів, то реактивний двигун підвищує вартість у 5 разів щонайменше. Тож масове застосування таких безпілотників, кажуть експерти, навряд чи доцільне.
Сказати, що це якийсь геймчейнджер, що це якась абсолютно ноу-хау, все те інше, Ну, сумнівно.
А що точно стало переломним як для України, так і для окупантів, це ударні дрони тактичного рівня, тобто ті, що застосовують на полі бою.
Супротивник почав застосовувати доволі активно дрони з тепловізійним баченням типу FPV протягом останніх 1,5-2 місяців. Зараз ще активніше.
Сергій Стерненко – найбільший недержавний постачальник FPV-дронів для українського війська. Волонтер каже, росіяни не тільки переймають досвід українців, закуповують щоразу більше ударних дронів, але й виходять на новий рівень. Їхні FPV працюють тепер ще й вночі. І українці мають відповідати, нам теж потрібні дрони з тепловізійними камерами. Їх вже закуповують і виробляють, але проблема – вони дорожчі.
Вони у нас застосовуються, принаймні з наших поставок, вже місяці три як, але поки що, на жаль, не масово, тому що це не так просто організувати.
Уся фронтова логістика здійснюється затемна, і вполювати ціль, особливо рухому, може тільки FPV-дрон з тепловізійною камерою. Що є зрушення, у тому числі й на державному рівні, підтверджує Юрій Федоренко, командир роти безпілотників 92-ї бригади імені Івана Сірка.
Ну і є ще багато різних в перспективі, які відбудуться в цьому році в найближчий час видозмінень FPV-дронів, які зроблять їх ще більш ефективними, про які ми гучно в ефірі говорити не будемо, але вже наша держава і наш розум український цим займається.
Ще одна загроза з російського боку – FPV-дрони з автонаведенням.
Мається на увазі, коли коптер заходить на ціль, він захоплює її і автоматично вже без участі пілота доходить і вражає. Це є дуже важливим, тому що коли ти по радіогоризонту заходиш на ціль, в тебе відпадає зв'язок по більшій частині, і там вражаються цілі переважно за рахунок майстерності пілотів. А з автозахопленням цілей це питання буде вирішити набагато легше.
Перевага українців, каже Сергій Стерненко, у досвіді застосування. В Україні більше досвідчених пілотів, краща інфраструктура підготовки. Ударні FPV стали одним з найважливіших озброєнь у війні нового часу. І першими, хто їх застосував на полі бою, українці. Зокрема, воїни підрозділу «Сігнум» 93-ї бригади «Холодний Яр».
І зараз на знищення супротивника частка дронів камікадзе припадає приблизно 70-80%.
Масштабувати виробництво, розвивати навчальні центри, створювати підрозділи безпілотників при кожному батальйоні. І головне – не програти росіянам у технологіях. Україні потрібно ще більше FPV-дронів, як денних, нічних, так і з автонаведенням, кажуть і волонтери, і військові. Від цього залежить життя української піхоти в окопах, бо російська техніка буде палати ще задовго до того, як виїде на рубіж атаки.
Там, де росіянин не може піти на штурм, там не буде втрат серед наших військових.
Орест Дрималовський, Максим Костенко, програма «Вікна СТБ», Марафон. Єдині новини.
Підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.